Дев'ятнадцята на годиннику ефір Дніпро Тіві продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херло. Вітаю. Далі у випуску про таке. У Дніпрі на набережні перемоги в районі будинку 118 встановлюють новий надсучасний світлофор замість зруйнованого ракетним ударом. Дніпровський міський голова провів особистий прийом громадян. У Дніпрі до Дня Героя України висадили екзотичні дерева. Сьогодні під ворожим ударом були Нікополь та Марганецька громада, агресор гатив з важкої артилерії, пошкоджений готель та шість приватних будинків. Чотири господарські споруди потрощені, одна зруйнована, побитий газопровід. Сакури перемоги у Дніпрі до Дня Героя України, демобілізовані військовослужбовці разом з дітьми висадили 12 японських вишень. Вони символізують відродження країни після нашої перемоги. На акції побувала і наша знімальна група. Щось відчуваєте? Надію на гарне майбутнє для нашої країни. Олександр з позивним Махно посадив свою першу сакуру. До Дня Героїв України у сквері Дніпра пройшла акція у рамках програми Дніпроквітучий. Це створюється алея перемоги майбутнє. Може ще зарано, але ну, святкувати нам перемогу ще до неї далеко, на, на жаль. Але і наближуємо, як можемо на різних фронтах. І тому це символічно таке, такий захід, що ми вже починаємо готуватися до перемоги і таким чином показуємо всьому світу, що ми перемагаємо і обов'язково переможемо. Військові, які отримали поранення та вже не повернуться на фронт, заклали першу алею перемоги із японськими деревами. Свій внесок зробили і вихованці закладу позашкілля на дерева повісили символ України. Так, ми самі зробили понад 100 штук цих паперових журавликів, і мені здається, що вони нашим військовим дуже будуть до вподоби. Ми показуємо те, що ми підтримуємо наших військових, те, що ми їм. А, Завжди готові на поготові допомогти та якось підтримати. Мені здається, що таких заходів треба робити більше, щоб вони постійно відчували цю підтримку. Окрім цього, діти написали листівки з побажаннями для захисників та подарували свої малюнки. Я хочу побажати військовим, щоб вони побачили свою родину. 12 незвичних дерев висадили завдяки департаменту благоустрою та інспекції з питань праці та зайнятості населення. Це ті люди, які Дали нам спокій. Дали нам майбутнє, і ну про це неможливо вже забути ніколи. Сподіваюсь, в нашому місті таких галей перемоги буде більше квітучих та гарних. Допоміг у реалізації ідеї і садовий центр. Всі наші думки, всі наші мрії тільки про наших героїв і про перемогу. Я сподіваюся, що ці сакури будуть завжди радувати гостей міста і наших героїв своїм гарним світінням і нагадувати про нашу перемогу. Сакури, бо вони символізують відновлення. На наступну весну вони будуть розквітати і символізувати покращення відновлення нашої країни і нашу надію на найкраще майбутнє нашої країни на найкраще майбутнє задля наших дітлахів і у всього українського народу. Наприкінці заходу шотландська благодійна організація пригостила всі гарячою піцею для військових. Зробили невеличкі подарунки. Олександр залишився задоволеним заходом у планах чоловіка боротися з ворогом вже в тилу. Я планую щось на кшталт кібербезпека в цій середі, щоб ну надалі боронити Україну вже не фізично, а інтелектуально. Соціальні мережі заполонили тисячі фотографій військових, які публікують свої світлини з цивільного а поруч з військового життя. Започаткувала цей тренд у Твіттері інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Дівчина хотіла показати, що ніхто не народжений для війни, і багато військових сумують за своїм цивільним життям. Як реагують в соціальних мережах? Чому деякі проти таких трендів? Та що думають Дніпряни? Дивіться далі. Ця свята людина є, щоб ця гнида соцмережами останніми днями шириться дотепний флешмоб на підтримку ЗСУ. Тренд запустила у Твіттері волонтерка та інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Суть яку я там якось підсвідомо закладала, це те, що усі е, військовослужбовці мали якесь своє цивільне життя, е, і зовсім ну не так давно е, більшість людей стали військовослужбовцями. І тому е показати, що ніхто з нас не був народжений для війни. Цей твіт набрав за декілька днів вже понад три мільйона переглядів, та щонайменше 200 ретвітів. Такий тренд вподобали й інші військові. Вони почали публікувати свої фото на службі разом з довоєнними світлинами. Ця свята людина пішла на свою другу війну, щоб оця гнида жила своє розкішне життя. Поки 44-річний дід з грижами в спині воює на фронті. Отой здоровий чорт звалив штати і відпочива на озері, ця прекрасна жінка другий рік на війнонці, Щоб оця випіндрожниця тягала свою шупу по фестивалях. Побачте різницю. Перший народжений для війни, другий ні. Це ж видно з першого погляду. Не розумію, чому обох посилати на фронт. Хай воює лише той, хто для цього народжений. Я дуже рада, що багато людей показали, показали себе, розказали свою історію, і так само цікаво дивитися, які вони в цивільному житті. Да, що там, ну навіть якщо ти його знаєш, його ну, трохи ближче в підрозділі. Але а от там, а от він гуляє там або він там діджей, да і виявляється, що він дуже крутий діджей в цивільному житті. І от сам стає зрозумілим, якась, яка, якась історія його. Авторка світлини каже: мета тренду аж ніяк не в критикуванні. та не всі це зрозуміли. Люди зрозуміли це, мабуть, ті, які взагалі не відкрили там навіть картинку. Вони думали, що цей тренд дійсно має на меті принизити людей, які живуть життя, і це теж точно не так, тому що на всіх цих фотографіях одна й та сама людина військовослужбовці, які показують себе в армії і себе в цивільному житті. Ми вирішили спитати Дніпрян їх думку. Взагалі насправді дуже цікава тенденція думок в двох різних платформах. Тобто я бачу реакції в Твіттері, як люди не срагують. Ну цілком сприятливо і нормально, те що люди, як і військові, і як звичайні люди, мають право на життя особисте поза зони бойових дій. І реакція людей, які реагують на це в Фейсбуку, коли вони подумали, що це дві різні дівчини, і дівчина військова засуджує дівчину, яка Оце, оце перебуває в ресторані. Ну це дуже смішно. Ніхто з нас не народжений для війни і ніхто не має цього дізнатися, я вважаю, що за життя. Але якщо так складається, то треба підтримувати хлопців в армії, хто чим може. Вони ж для чогось воюють за нас, за нашу тишу, за те, що ми сидимо зараз і їмо піцу у парку, правильно? І ми повинні підтримувати їх. Я думаю, так. Це, це дуже добре свята, якісь здійснювати для, для наших військових, для наших. Захисників класний тренд. Якщо військові діляться ситуаціями, в яких вони були раніше, наприклад, або ж зараз, то відповідно щоб бачили люди, що відбувається з військовими як їхнє життя проходить. Тобто, я думаю, що це класний тренд. А в кращих традиціях українців цей тренд перейшов і в ряд кумедних мемів. Попри виклики війни, Дніпро продовжує працювати, аби зробити місто кращим та надати людям необхідну підтримку. Міський голова Борис Філатов провів черговий прийом громадян. Поставити питання прийшли понад півсотні Дніпрян. Більшість звернень стосувалися ремонтів у під'їздах і заміни там вікон, а також оновлення труб і... холодного водопостачання. Нам пообіцяли в цьому році, 1 августа, зробити окна і криші нашого вдома. Будемо цьому дуже раді, тому що наші э, жителі э, страдают від того, що крыша. Я сьогодні зустрівся з нашими містянами, був черговий особистий прийом міського голови, і десь 50 людей Вони отримали допомогу від міськради, ми відпрацювали всі питання. Питання ці, скажімо так, які турбують людей, ці це заміна вікон у під'їздах, це ремонти, ремонти дахів, ремонти під'їздів, поточні ремонти труб холодного водопостачання. Тому працюємо далі і будемо і далі цю практику запроваджувати особистих прийомів міського голови, зустрічатися з людьми, спілкуватися, щоб наше рідне місто було краще і. Люди в умовах військового стану не відчували себе покинутими і розуміли, що міська влада працює і працює на благо людей. Оновлення після трагедії. У Дніпрі на набережній перемоги в районі будинку 118 встановлюють новий надсучасний світлофор замість зруйнованого ракетним ударом. Наша знімальна група побувала на місці проведення робіт та дізналася, коли на пішохідному переході стане більш безпечно. Вже зовсім скоро на набережній перемоги запрацює новий світлофор. Софія мешкає на перемозі. Зізнається, чекає встановлення триокого пристрою з нетерпінням. Я користуюсь цим пішохідним переходом і я дійсно трошечки хвилююсь, бо не завжди водії, як ось було тільки що зупиняються. І в мене неодноразово були ситуації, коли мала б статись аварія, але мені просто пощастило. За безпекою пішоходів та водіїв тут і раніше слідкував регулятор руху. Все змінилося вмить. Ракета знищила не тільки частину будинку, а й інфраструктурні об'єкти. Комунальники наполегливо працюють, щоб якнайшвидше все відновити. Ділив світофорний об'єкт на набережній 118. чтобы восстановить, чтобы людям было удобнее переходить дорогу и безопаснее. Будем работать с тех пор, пока мест нам будут создаваться условные погоды наши. Если пойдет ливень, мы работать не сможем, потому что это электричество, провода. А так будем стараться работать максимум, сколько сможем до темноты. Чем больше, тем и лучше. Тут вже монтують транспортні та пішохідні світлофори, прокладають кабелі. Основну частину робіт невдовзі планують завершити. Всі світофори світодіодні будуть змонтовано дві кнопки з виклику зеленого світла для пішоходів. Змонтовано два світильника LED для освітлення пішоходного переходу. Буде в виконано по монтажу кабельних ліній для з'єднання усього цього обладнання. Роботи плануємо завершити до кінця травня місяця. На червень теж є план робіт. Наступного місяця ще буде проведено роботу з монтажу двох екранів та датчики фіксації швидкості, які були також пошкоджені. Всього на відновлювальних роботах задіяні дві бригади працівників вже найближчим часом. Місцеві мешканці зможуть користуватися безпечним пішохідним переходом. У Дніпрі ініціювали перенавчання переселенців та безробітних Дніпрян на найзатребуваніші на ринку праці професії. Це кондитер, кухар, контролер касир та кравець. Навчання відбудеться за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансову підтримки уряду Німеччини. Заявки приймаються до 31 травня, а саме навчання розпочнеться вже в червні. Це один із наймасштабніших проєктів в Україні з підготовки фахівців на короткотермінових курсів. Їх відмінність є те, що внаслідок цього перенавчання короткотермінового будуть отримані цими людьми, які приймуть участь в перенавчанні сертифікати на підтвердження отримання часткової кваліфікації з певної спеціальності. Навчаємося ми в аудиторному фонді від 2 до трьох тижнів, тобто три тижні обов'язково, вісім годин. Щодня є вихідні, але робота буде поєднуватися з теоретичним навчанням і практичним навчанням. А потім переходимо на м, підприємство. Дикий захід східної Європи. У філармонії відбулася зустріч з автором книги Павлом Казаріним. Твір вже отримав відзнаку Книга року БіБІСІ 2022». Та увійшов до короткого списку Шевченківської премії 2023 року в номінації Публіцистика-журналістика. Як Дніпряни підтримали автора та як створювалася книга? Далі у сюжеті опинитися сьогодні з вами в цьому чудовому місці в Дніпрі і поговорити відверто. Дякую ще раз, що прийшли. Книга Дикий захід Східної Європи народжена окупацією і війною. Так її описує автор Павло Казарін. Анна, журналістка з Маріуполя, слідкує за публіцистикою колеги. Давно, і коли я дізналася, що тут зараз Дніпрі він буде, і я тут буду, то мені звісно захотілося, захотілося послухати його. І, взагалі, то я маю вже дві книги від Павла. Першу я замовила по на передзамовлення ще до того, як вона поступила в продаж для того, щоб отримати його автограф Улюблена книга залишилась в окупованому Маріуполі. Але Павло коли дізнався про те, що от я втратила книжку, він просто взяв подарував мені ще одну. Мені здається, що він дуже глибока людина, думки якої варті того, щоб слухати їх, усвідомлювати і, можливо, в чомусь поширювати. Матеріали для книги накопичувалися впродовж шести років. Як результат цих. Тих змін, які відбувалися в нашій країні, врешті-решт дикі захід і з'явився. Це спроба проаналізувати все, що змінилося, і все, що залишилось незмінним. Кримчанин Павло писав подорожні записки для кожного українця. Я думаю, що я писав для тих, хто намагається відшукати себе в нових реаліях, хто намагається зрозуміти, де закінчуємось ми, українці, і де починаються вони. Тобто росіяни, напевно, усіх, кого цікавить ця тема, їм може бути цікава ця книга. Дніпро для автора особливе місто. Ну мені тут затишно. Я хотів зустрітися з читачами саме з цього міста. Я дуже радий, що в мене є така можливість. Презентація книги вже відбулася у Києві та Одесі на черзі Харків та Львів. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонти на кількох вулицях. Припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах його відновлять до кінця дня. Загалом за добу працівники КП Дніпроводоканал відпрацювали 53 заявки з контакт центру пов'язаних з водопостачанням та водовідведенням у зв'язку з проведенням ремонту. Приватної народичної компанії ЦЕК завтра, 24 травня, з 8 до 17 години, буде припинено подачу електроенергії за адресами на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, миттєво телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Це була остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал Дніпро Тіві, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро Тіві зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі ефір продовжить Анатолій Шинкаренко з останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь на все добре. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна! Мої вітання на телеканалі Дніпро Тівів випуск новин спорту. 200. 93 спортсмени, тренери та працівники фізичної культури нашої держави загинули через повномасштабну війну Росії в Україні. Подібну інформацію оприлюднив міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцай, світла пам'ять Янголам спорту. Лондонський Челсі планує провести 5 серпня поточного року на власному клубному стадіоні Стемфорд брідж церковий благодійний футбольний матч для допомоги Україні у війні з Росією. Екзравець аристократів Андрій Шевченко та Олександр Зіченко з арсеналу можуть стати капітанами двох команд, до складу яких увійдуть такі знаменитості, як телеведуча Майя Джама, співак Найл Хоран, легенда збірної Англії Девід Бекхем і експерт Алекс Скотт та інші зібрані кошти будуть спрямовані для глобальної благодійної організації президента України Володимира Зеленського Юнайтед 24 організатори Олімпійських ігор 2024, які відбудуться у столиці Франції Парижі в період з 26 липня по 11 серпня, планують встановити олімпійський вогонь на одній з головних пам'яток міста Ейфеловій вежі. Талісманами Олімпіади стали фригійські копаки, яких назвали Фрігі в офіційному логотипі змагань вкладено три сенси золоту медаль, символ Франції Маріанна та Олімпійський вогонь. Париж втретє прийматиме головну спортивну подію чотириріччя. Востаннє він був господарем 100 років тому, у 24-му минулого століття. Уряд Камеруну заборонив футбольній збірні своєї країни проводити контрольний матч з Росією, що мав відбутися у Москві 15 червня. Нагадаємо про те, що російські клуби та збірні відсторонені від офіційних матчів та змагань під егідою ФІФА та УФА. Захисник збірної України з футболу і лондонського арсеналу Олександр Зінченко опинився на 16-й позиції рейтингу 25 найкращих гравців поточного сезону англійської прем'єр-ліги, що його опублікував портал Фофоту. Перша п'ятірка виглядає наступним чином на першому місці Форвард Манчестер Сіті, Ерлінг, Голланд. Далі йдуть Мартін Едегор – Арсенал Лондон, Маркус Решфорд, Манчестер Юнайтед, Гарі Кейн, Тоттенхем, Лондон і Сака, Арсенал Лондон. Шостий Кевін Дебрюйне. Манчестер Сіті, сьомий Казиміро, Манчестер, Юнайтед, Мохамед Салах з Ліверпуля, лише дванадцятий. У ФА змінив час початку матчу четвертого туру кваліфікації євро 2024 в групі Сі Україна Мальта, який відбудеться 19 червня на стадіоні Антона Малатинського у словацькому місті Тернаві, що здатен містити на своїх трибунах трохи більше 9 тисяч вболівальників. Стартовий свисток наразі пролунає практично на три години раніше. Спочатку поєдинок мав розпочатися о 21.45 за київським часом. Наразі на офіційному сайті УФА стоїть інший 19.00. Офіційна причина такої зміни невідома. Невімовірного успіху, друге місце загальнокомандного заліку та дві золоті нагороди, одну срібну і три бронзові в індивідуальному звоювали спортсмени збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з греко-римської боротьби, сутички якого були організовані і проведені на найвищому рівні на чотирьох килимах легкоатлетичного манежу з велоктреком львівського спортивного клубу Армії. Неймовірного успіху, друге місце загальнокомандного заліку та дві золоті нагороди одну срібну і три бронзові в індивідуальному завоювали спортсмени збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з греко-римської боротьби, сутички у якого були організовані і проведені на найвищому рівні на чотирьох килимах легкоатлетичного манежу з велотреком львівського спортивного клубу Армії. Натверде переконання старішини вітчизняного тренерського корпусу заслуженого тренера України Миколи Ставрінова. Подібний тріумф, не випадковість, а результат побудованої розгалуженої вертикалі роботи усіх ланок від первинної дитячуйнацької спортивної школи через Дніпровський фаховий коледж спорту і школу вищої спортивної майстерності до Придніпровської академії фізичної культури і спорту. Зрештою, все розпочинається на місцях в регіоні, де плідно працює низка вправних досвідчених фахівців. Это и Черевишный Валентин, и Сухиненко Сергей, это Кривой Рог, это Ковтун Сверхднепровская, это Юра Никитенкова Вот. Это, конечно, династия продолжающаяся Сергея Николаевича Дорогана. Вот. В общем, это... усилия всей нашей Днепропетровской команды. Также школа высшего спортивного мастерства со стороны Дины Мифтахудиновой. Меф... Вот, «Динамо» – областной совет, Сергей Артемович Барсиган. Тут очень немаловажна роль нашего училища физической культуры. У нас очень недаром мы открыли отделение здесь. И Руководство Михаил Наумович очень хорошо к этому отнесся и отделение греко-римское, вольной борьбы. И это отделение начало уже давать серьезные результаты. Главное, вот есть система. Это ДСШ. Вот ДСШ, кстати, наше единоборство городское. Вот ДСШ. Спортинтернат или училище в вот, ШВСМ, Інститут физкультури, вот Виктор Григорьевич Савченко, и вот этот зал, это зал, це наш центр, где ми збираємося всі. Вот. Короче говоря, говорять, така система працює. Що стосується звітного турніру, то найвагомішим таким результатом стали дві золоті нагороди в особистому заліку. Одну з них у драматичній сутичці у ваві категорії до 77 кілограмів здобув Дмитро Васецький. Він повів у рахунку 3-0 проти титулованого киянина Ельмара Нурієва. Тим згодом останньому вдалося перехопити ініціативу, і вже він був попереду 5-3. Зрештою за хвилину 20 секунд до закінчення поєдинку наш борець відіграв два бали і не тільки вирівняв становище 5-5, але й за правилами боротьби отримав перевагу, яку і зберіг до завершення зустрічі та став чемпіоном. Хоча й якістю власної боротьби залишився несповна задоволений. Борьбой своєю не до кінця доволен, але доволен результатом, которого, ну, змог добитися. і ошибки, звісно, були допущені. Ось вот зараз уже проводимо роботу над ошибками, стараємося їх справить, щоб в будущем показувати більш качественно, більш, так скажем професіональну боротьбу. натомість інша медаль найвищого гатунку на перший погляд Сергію Омеліну дісталася легко і невимушено, адже у ваговій категорії до 97 кілограмів він за півтори хвилини святкував успіх над бронзовим призером чемпіонату Європи минулого року одеситом Владленом Козлюком. Вже на 30 30-й секунді Дніпровець заробив 4 бали. А ще за 60 черговим китком Сергій здобув дочасну перемогу, яка можливо для багатьох і стала несподіванкою. Проте за подібним здобутком копітка праця тренера. І Атлета на тренуваннях задоволений цілком вдалося виконати завдання тренера, наставника, тому ну, все вдалося, задоволений. Фіналу у суперваговій категорії дістався і Владислав Вороний. Проте спробувати свої сили у поєдинку за золоту нагороду проти володаря Кубка світу Олександра Чернецького, який представляє Донецьку область. Йому завадила хвороба. Переборюючи її, він переможно провів усі попередні сутички. Натомість на вирішальну вони з тренером вирішили не виходити, щоб уникнути ризику погіршення стану здоров'я. Я заболів перед змаганнями. Перед виїздом я вже був хворий. Боровся з температурою і. Коли я попав в фінал, я, ми з тренером так домовилися і прийняли таке рішення, що ми не будемо боротися в фіналі. І ми просто знялися, щоб здоров'я важніше. На наступний раз буду вже здоровий, підготовлюся і виграємо, отримаємо перемогу. Ми ведемо набор до Гри Кримської боротьби. У нас тренування чотири рази в неділю, в понеділок, і... Вівторок на пів четверта, а в суботу на дві години. Всіх бажаючих приходьте, всіх чекаємо з задоволенням, щоби становилися теж чемпіонами, як наша команда. Натомість, бронзова нагорода для учня Дніпровського фахового коледжу спорту Івана Стефанського стала безсумнівним успіхом. Чим юнак, звісно, пишається, а здобутий досвід участі у такому представницькому турнірі стане для нього черговим кроком до нових перемог і звершень. Звісно, успіх. Ну, как сказать, для мене це був бесценный опыт. Взагалі туди ехал для опыта, а получилось так, що ще и медальку з собою прихватил. Тому я так сказав, часів рад. Окрім Івана, бронзовими призерами чемпіонату України з греко-римської боротьби стали Микола Яхонтов і Володимир Яковлев. Останній, до речі, на старті турніру поступився своєму земляку, У майбутньому володарю золотої медалі, вище згаданому Дмитру Васецькому. Загалом звітні змагання. Стали етапом відбору для участі у чемпіонаті світу, що відбудеться на початку осені у столиці Сербії, Білграді, де перші п'ять місць отримають перепустки на Олімпійські ігри в Парижі 2024 року. Остаточно склад учасників Олімпіади буде сформовано за підсумками ще двох ліцензійних турнірів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.